Якби не прості люди, у Тисмениці пам'ятника не було б. І ми сьогодні хочемо озвучити прізвища тих людей, які прилучилися до того, щоб такий величний, гарний пам'ятник Шевченку прикрашав центр нашого міста. З цією метою ми завітали в музей історії міста Тисмениці, де й зберігаються списки людей, які здавали кошти на будівництво пам'ятника. В таких ось саморобних альбомах зосереджені списки тих людей, які здавали гроші на будівництво пам'ятника. І, пані Ліля, я би хотіла, щоб ви сьогодні зачитали прізвища тих людей, адже завдяки цим людям ми маємо такий прекрасний, гарний, величний пам'ятник.
В ці дні, коли вся Україна і навіть весь світ відзначає такий великий ювілей нашого поета, можна сказати, в даний час пророка, то хочеться і нагадати про тих людей, які від щирого серця, можливо, і не маючи скільки грошей, але все ж таки жертвували на побудову пам'ятника Тарасові Шевченкові в Тисмениці. Адже, як ми вже раніше говорили, це була багаторічна мрія тисменичан мати в своєму місті пам'ятник Шевченкові. І ось я хочу зараз зачитати вам прізвища тих людей по вулицях, які здавали, як я вже казала, від щирого серця кошти на побудову нашого пам'ятника. Вулиця Шевченка, Мамалига Богдан, Ференчук Ігор, Підлузький, Волосянчук, Коцька, Угорчак, Дроздюк, Красножон, Підлузький, Секрета Володимир, Ващишак, Сушириба Євген, Буркало Ірина, Іванюк Роман, Фицик Ярослав, Роздольський Роман, Бринзей, Малишівський Іван, Іванюк Анна, Винярський, Малишівський Ярослав, Дзедзей Галина, Гринівський, Пливун Ганна, Піщак Стефанія, Кирилович Ірина, Винярський Степан, Волощук Василь, Дудкевич Світлана, Галига Ярослав, Козубський, Мельниченко, Сьомкайло Володимир, Лапихрущ Євген, Постоловський Василь, Гриник, Лабусько Методія, Бойчук Петро, Мельниченко Ярослав, Петранюк Сабіна, Грисько, Абрамчук, Вінтоняк Целя, Хоминець Євген, депутат, Маціборко, Гриник Марія, Абрамчук Василь, Палетко Михайло, Абрамчук Надія, Гудзовський, Василів, Цимбалюк, Швайнога. Баран Наталія, Постоловський Михайло, Бардюк Марія, Данилюк Петро, Василів Олексій, Сворак Петро, Дубіцький Степан, Василів Петро, Сальвицька Богдана, Воскобійник Параска, Микитин Микола, Василів Степан, Кривенчук Наталія, Сікора Марія, Маціборко Богдан, Томаш Марія, Маціборко Сеня, Швайнога Іван, Лунів Михайло, Кислова Людмила, Баланюк Володимир, Бабій Степан, Цеглинська Іванна, Федик Василь, Угорчак Микола, Стефінко Михайло, Підлузький Ярема, Абрамчук Ганна, Струк Наталія, Полетка Ярослав, Мельниченко Ганна Петрівна, Федик Іван, Лишега Петрунелія. І тут підписано, що скільки було грошей зібрано по цій вулиці, і гроші було здано в Ощадкасу двадцять другого листопада на такий-то номер, на пам'ятник Тарасові Шевченку, і номер квитанції записано. А збирали кошти на спорудження пам'ятника по цій вулиці Гаврилюк Степан і Волощук Олексій Юрійович. Це у нас по вулиці Шевченка. Вулиця Фурманова. Штундер Тарас, Михайлина Марія, Василик Юзефа, Бойко Сабіна, Секрета Ігор, Секрета Любомир, Гаврилюк Дмитро, Капінус Методій, Блаженко Ярослав, Сливінський Микола, Голуб Іван, Горбаль Богдан, Семків Микола, Семків Ярослав, Гербера Володимир, Сидорук Марія, Галига Методій, Коцький Йосип, Самуляк Іван, Татунчак Володимир, Галига Мирон, Сливінський Ярослав, Веляник Василь, Гринюк Марія, Постоловський Петро. І тут далі підбито, скільки було зібрано грошей, і гроші збирали Гаврилюк Степан Васильович і Волощук Олексій Юрійович. Вулиця Фрунзе. Я хочу зазначити, що вулиці мають свої старі назви, так що я думаю, що ті, хто здавали гроші, вони орієнтуються, яка це є вулиця. Гаврилюк Степан, Гаврилюк Мирослав, Гузій Марія, Герман Михайло, Смучок Розалія, Постоловська Тетяна, Савулич Ярослав, Абрамчук Микола, Маціборко Марія, Рабієвська Оксана, Петронів Микола, Дмитрук Степанія, Квочак Василь, Гринюк Ганна, Дмитрович Мирослав, Куцька Мирослава, Романчук Михайло, Гриник Марія, Павлишин Марія, Гринюк Степан, Семанюк Михайло, Глуханюк Степан, Галига Степан, Соколовський Микола, Монюк Степан, Василюк Дарія, Стефінко Марія, Гребінник Євген, Веляник Григорій, Гаврилюк Ксенія, Булка Марія, Сворак Степан, Швайнова Ганна Петрівна, Угрин Марія, Малишівська Надія, Кашалаба Григорій і Петренко Стефанія. І далі підбито, скільки зібрано коштів, і гроші, коли гроші було здано нуль четвертого дванадцятого вісімдесят дев'ятого року на такий-то рахунок, квитанція така-то. І гроші збирали Гаврилюк Степан і Гузій Марія Петрівна. І тут ще дописано Костюк Андрій. Вулиця Чапаєва.
Петруняк Неля, Мимко Іванна, Мельниченко Дмитро, Гриник Марія, Гудзовська Анна, Палюга Павліна, Гришко Ірина, Вінтоняк Іван, Рогів Ганна, Рев'юк Софія, Бабій Михайло, Бойко Степан, Баран Микола, Баран Ірина, Бабій Дарія, Василик Олександр, Мельник Василь, Василів Микола, Постоловська Анна, Василів Ірина, Малишівський Ярослав, Швайнога Вадим, Струк Марія Степанівна, Маціборко Василь, Маціборко Ірина, Рев'юк Марія, Маціборко Анна, Постоловський Степан, Булка Мирон, Кривенчук Михайло, Глінський Богдан, Грабельник Ірина, Тиновська Анна, Тиновський Євген, Тиновський Іван, Безуглий Петро, Костюк Ярослав, Гриник Іван і Гаврилюк Михайло Васильович. Ось на таких квитанціях заповнювалися суми і здавалися в Ощадкасу на той час, коли ми збирали гроші на пам'ятник Шевченкові. А зараз я прочитаю ще одну папку. Це вулиця в нас буде Галицька. От, і я хочу зачитати прізвища тих людей, які здали гроші на спорудження пам'ятника Шевченкові у нас у місті. Смок Зіновій, Харків Микола, Туранський Діонізій, Полушин Микола, Петрунів Дмитро, Петрунів Ярема, Петрунів Дмитро, Шиляк Микола, Мельниченко Петро, Олісневич Роман, Нагірняк Ольга, Андруш Марія, Самуляк Роман, Михайленко Ольга, Коцька Степанія, Коцький Зіновій, Рисняк Василь, Савик Ярослав, Бойчук Розалія, Жук Ярослав, Пахалюк Методій, Данилюк Наталія, Онуфрею Михайло і Кір Петро Васильович. Це вулиця Гулака Артемовського. Ну і тут підписано, скільки зібрали грошей. Вулиця першого травня. Рикачевський Анатолій, Пірановська, Вінтоняк, Самуляк Зоряна, Остропольська Марія, Стишко Марія, Чорний Микола, Кошик Іван, Заник Марта, Хом'як Ігор, Оленчук Марта, Канарський Михайло, Сендецька, Баран Олексій, Постоловська, Палюга, Данилів Христина, Шкурута Марія, Борис Іванна, Цьолик Іванна, Підлузька Меланія, Маціборко, Оленчук Павліна, Островська Катерина, Теличкан Параска, Теличкан Іванна, Постоловська Матрина, Кошик Марія, Дяченко Михайло, Підлузький Василь, Петрина Марія, Е, Томіщак Іван, Угорчак Емілія, Оленчук Марія, Шумигора Йосип, Красножон Наталія, Данилів Теодор, Луцишин Степан, Угорчак Сіма, Волощук Мирослава, Грабельний Богдан. Ну і тут підписано, скільки було зібрано, і написано, хто збирав і куди здавалися ці гроші.
Побудовою е, цього пам'ятника Тисмениця доказала про те, що вона віддає шану величному поету.